Отака от красота у нас біля почти. А я як пчеловод маю машину китайську. Отаку. І їздив за посилкою на Укрпочту. Так що буде розпакуночок. Це все покажу. Мотоцикл китайський, сам вези, сам грузи. Доброго дня. Я вже не за кадром. Працюю напрямую, щоб мене бачили в обличчя. Спекотно сьогодні. Світе сонечко гарно. Так що почнемо розпакуночок, який заказувався е- через інтернет-магазин. Поїхали. Обережно, крихке. Короче, типа стекла, щоб не билось, акуратно грузчики грузили і розгружали. Значить, є такий рулончик. Поїхали. О. Так. Їдемо далі. Волшебный ключик. Вот она. Такая она. О, так, это на распалку. Сеточка, нержавеечка. Вот. Взяв нержавейку для всей пасеки, щоб в отверстие на вуликах ставити. Так, ну я буду вас лучше так бачити, і ви мене. О, отак от. Так що нержавейка, металл, сеточка. Вот. Для продушників на вулики, верхні кришечки. Можна на дніще. Ну, ну поки що я з дніщем не працюю. Дорога дуже, дуже дорога. Очень дорогая. Так что вот такой вот вариант у меня. Поехали дальше. Работаем волшебным ключиком для распаковки.
Поехали по быстрячку. Раз, два. И здесь поехали. О. Так что будем работать быстро. Ваше время не задерживать. И свое время не задерживать. Вот так. Будет. Так. Заказал. И через два дні приїхала. Посилочка упакована. О, мягенько. Красивенько. А дивіться мені ось. Мягенько, ну, щоб не билося, не прибилося. Утепление, кстати. Вот, до речі, утеплитель можна роз'єдинити на дві часті і пошити маленькі якісь подушочки або десь щось підставити. Ну, такою макулатурою, такою трошки пленочки. Є таке діло. Так. Так, так. Вот така от кормушка. Не знаю, чого воно, як вона сюди так попала. Вроде би не заказував. А вроде би в комплекті йде. Вот. Так, це інтересна штука. Давно так я хотів. О. Це така штучка. От, советую штучку таку мати. Я ніколи в рукавицях не працюю. У перчатках маю в виду. Ну, це така штучка, я чого-то захотів, бачив в інтернеті. От. Рамочки. Да, о, вот так от вона. О, вот так от вона. Доставати рамки з вуликів. Вот така от удобна штучка на пружинках. Пластикові ручки жовтенькі ось. О. Це нержавейка. Да, оце нержавеєчка. Трошки переплатилося, ну, нержавейка. Трошки тут воно. Да, тут на закльопочках тако. Ну, як візьме, то візьме. Я рак не дурак. Як укусю, то буде знак. Вот. І як ви помітили, в мене все з юмором. Трошечки я не бачив ні в кого, у блогерів цих, не блогерів. Мені можете підписувати, можете не підписувати. Е, поки що я не хочу ні реклам, нічого. Е, тридцять років займаюся е, пчолками. Більше дванадцяти п'ятнадцяти вуликів у мене ніколи не було. Я взагалі по житті фотограф, відеооператор, садики, школи. Постійно кожного літа я на побережжі Затока. Лиманська, Бугаз, Сергіївка, Лебедівка, Пчолки, це в мене таке второстепенне. Хоча із трьома, із п'ятьма вуликами їздив на акації, на сонячник вивозив з колегою з сусідньої вулиці машиною. От. Ну, поїхали ми далі. Да. Так, їдемо. Взяв для проби от тако дві штучки. Одна жовта, одна така коричнева. Це щоб пчоли зверху корпуса медового опускалися вниз нижній корпус, і потім на другий день можна менше струсувати пчол, мед відкачувати з рамок. Так що це опускаються пчолки вниз. Не пам'ятаю, як називається. А, пчелоудалители называется. Вот. Вот поехали мы дальше. Вот такая вот штука есть. Тут дуже багато гарного такого названня. То, що мені сильно хотілося, те і заказалося. О, це щоб рамка для з маткою. О, матка з рамкою. О, тут конфеты. Отакі от є конфеты тут для пчолок. Вот такі конфетки тут сейчас покажу. Так, ну, качество хороше. Так що воно таке от воно. Рамочка сюди ставиться трьохсота із маткою. Бджіла матка. Бджілки сюди заходять, працюють. Матка відкладає там яєчки. Ну, коротше, таке, ви самі знаєте, що таке. Хто не знає, хочу, я попробую. Я взяв одну на пробу. Вот, а це А от такі от коробочки. Є жовті і є сірі. Це ізолятори для маток. Да, ізолятори. Взяв я їх дві сірі і дві жовтенькі. Ізолятори отакі от вони вставляються в рамочки. От. Щоб матку тут відкрив, поставив. Ну, взяв я тільки п'ять штук. Ну, для проби, опять же. Так, поїхали ми далі. Так, це якісь планочки. Не знаю, для чого ці планочки, коротше. От, їх тут щось опять. Якісь, може, смужки прибаушні. А це, да, конфеты леденцовые. Шутка опять. Фаворанда. Флуметри какие типа это. Ну, опять же, все для пробы. Апифлу. Вот. Значит, у мене там є е, відводки. І я буду ставити у відводочки, обробляти їх. А потім, коли буде ставитися вже другий поверх, или корпус, или магазин, буде убиратися оця смужка. От, от такі от їх тут, їх багато, їх тут три, чотири, п'ять видів. Вот. І у мене дуже багато вуликів, які не нумеровані. Вот. Там до, два, до двадцяти є, по-моєму. Ні, нема даже. Ну, короче, є отакі от чорні. Це теж на пробу взяти. І є красненькі ось, мелкі. Так що красні будуть ставитися на жовті, на сині. Вот. А чорні будуть ставитися на красні вулики. Вот. Я думаю, що це буде нормально по кольору. Так, тут що-то у мене, не знаю, протиударні. Ага. Це ампулки біпіна. Уже запасаюся, поставлю в холодильничок. Буде біпінчик. Тоже пчелки обрабатываться будуть. Оброблятися будуть вони. Так, тут у нас. Ой, це краска. Ой, це краска. Кстати, красочка дешева і повинна бути хороша. Опять же, надо нож.
Краска замотана капитально. То есть хорошо замотали, що если вона потече, о, то щоб вона не наробила біди. Емаль. О, така от емаль. А що таке? Вот. Вообще, мене не звинувачуйте. У нас тут народ такий розмовляє, хто як може, хто як любить. І ніхто нікому нічого не говорить. Що українською мову там не, не говориш, чи хто руською, що ти там багато розмовляєш. Так що розговариваємо ми і розмовляємо. Так, эмаль алкоидная П Ф сто пятнадцать П. Так, это зеленая, а это белая. Вот, ну, ноль девять килограмм. Короче, если ударишь, больно будет, да. Буде больно. Ну, на вид красиво. Так, поехали дальше. Вот, и взял решиточки вот такие вот вони. Тоже. Вот такие вот вони. Біленька. Вот. Дві різні фірми. Ось одна чехословацька, по-моему, вот это.